Напевне, звідусіль ви зараз чуєте пуер, пуер, пуер. Це дуже популярно, це на слуху, але я впевнена, що дуже багато людей не розбирається, що ж це за такий чай, звідки він береться, як його правильно приготувати і які він дає ефекти. В цьому відео ми поговоримо з вами не просто про пуер, а про один з його видів, а саме найстаріший, і це про шен пуер. Ми поговоримо, як його заварювати, як його виготовляють, які в нього арома і смакові властивості, і який ефект він може дати на вашу свідомість і на ваше тіло. Всім, хто вперше на моєму каналі, привіт! Мене звати Женя, я чайна ентузіастка. Я будую український чайний YouTube канал для того, щоб класної інформації цікавої про чай на українському нашому інформаційному просторі ставало все більше і більше. Буду рада, якщо ви приєднаєтесь до мене, підпишетесь, поділитеся з друзями. Дякую вам. Розпочинаємо. Отже, це буде моє друге відео з серії про пуери, тому що насправді чай – це така невичерпна тема. І навіть кожен вид чаю, а пуер – це один з видів чаю, це так само тема, яку не переговорити. А в попередньому відео, в першому з цієї серії, я лишаю вам посилання на нього, я дуже детально пояснювала взагалі, що таке пуер, що це за вид чаю, де його беруть, як його виготовляють і які є види пуеру. І сьогодні я хочу поговорити про один з двох видів, це про шен пуер. Тож, давайте ми розпочнемо з того, що шен пуер – це дуже поважний і старий вид чаю. Перші згадки про нього ще припадають на Танську династію, це 600-900 роки нашої ери, тобто вже більше тисячі років цьому виду чаю. В попередньому відео я розказувала, що базовою сировиною для виготовлення будь-якого пуеру, хоч шен, хоч шу пуеру, слугує чай-сирець маоча. А якщо ви захочете детальніше дізнатися, як його готують, де його беруть, передивіться попереднє відео, а ми починаємо з вами з того етапу, що в нас вже є маоча. Що далі? Що має відбуватися далі, щоб ми отримали шен пуер? Отже, перше, що з ним роблять, це його сортують. Це може бути вручну, це може відбуватися в більш такому індустріальному стилі, тобто там якісь машини, якісь ґратки, куди провалюється чай. Тобто тут ідея в тому, щоб відсортувати більш дрібні листки, поламані листки, цілі листки і так далі. Після цього відбувається пресування, тобто чай розкладається на окремі кубки там за вагою, і потім пресується. Або, якщо це прям такий супер древній метод, вручну за допомогою каміння, або якщо це вже індустріальне виробництво, то за допомогою гідравлічного пресу. Насправді, як правило, найчастіше за все шен-пуери можуть бути в млинчиках, а можуть бути і в інших формах, яких я вам показувала в попередньому відео. А ще шен пуер може бути просто розсипом. Тобто це означає, що після сортування його просто упаковують і залишають, його не спресовують в якісь форми. І отут в процесі зберігання і починається його ферментація. Вона відбувається довго. Існують молоді шени, це буквально там чаї, яким від 1 до 3 років. І чим довше витримується шен пуер, тим він буцімто набуває кращих якостей, смакових, по ефекту і так далі. Також шен-пуери поділяються, бувають сухого зберігання і вологого зберігання. Якщо ви проживаєте на території України, Європи, то, скоріше за все, ви зустрічали тільки сухого зберігання. А вологого зберігання шен-пуери це більш популярно в Азії. Кажуть, що інший ефект він дає, більш сильний. Я не пробувала, не куштувала шен пуер вологого зберігання ще, але я обов'язково скуштую і, звісно, зніму про це відео. Отже, давайте ми подивимося з вами, як виглядає, власне, шен пуер. Так, тут у мене є от два приклади. Це різні пуери абсолютно, тобто різний виробник взагалі, але це шен і той, і інший. Наприклад, оце от дуже молодий шен 23-го року, тобто йому взагалі рік, бачите? Тому він такий дуже світленький. Це більш старший шен, не скажу вам, скільки він витримки, але точно більше. Бачите, він вже стає темніший. Обидва ці чаї, вони були в млинчиках, і ви можете бачити, що це фрагмент млинця. Це так само, просто він поламаний, так зберігався в мене. Отак от він виглядає. Розсипом наразі в мене немає, але от я вам показую на екрані, покажу вам, як він може виглядати. Отже, тепер давайте про те, як же нам заварити шен пуер. Спочатку давайте ми візьмемо сухий лист і просто його понюхаємо. Я насправді обожнюю аромат сухого шену, тому що тут превалюють всі можливі нотки квіткові, такі медові. І ще, що завжди присутнє в усіх шенах, це така мінеральність, знаєте, як мінералізація.
Не знаю, як краще це описати, ну от мінеральний смак такий. Дуже смачно, дуже приємно. І він такий потужний, цей аромат. В чому краще заварювати Шен пуер? У мене є відео теорії практика гунфуча, і там я прям дуже детально пояснювала, яка посудинка потрібна для чого, для якого чаю і так далі. І там я казала, до речі, подивіться це відео, якщо ви хочете там підвищити свою майстерність в знанні всяких різних чайних причиндаль. Так от я там казала, що в принципі ви можете заварити в гайвані. Гайвань, якщо ви не знаєте, то це така порцелянова чашечка з кришечкою. Що ви можете в гайвані заварити, в принципі, будь-який вид чаю. І в цілому це так, але все ж таки, коли ми говоримо про пуери, для них найкращий сосуд, найкраща посудина для них все ж таки буде глиняний чайник. Чому? Тому що, оскільки пуер – це постферментований чай, для того, щоб ми класно екстрагували листя, тобто, щоб воно дійсно вам віддало все, що там міститься, потрібно, скажімо так, більш сильно нагріти, розкочегарити ці листя. Тому що якщо ми будемо порівнювати, наприклад, з зеленим чаєм, з таким дуже ніжним, майже необробленим, то там і гарячої води такої не треба, і не треба там, щоб були ці листя, знаєте, в такій гарячій бані. Навпаки, якщо ви так вчините з зеленим чаєм, то ви там зіпсуєте його, мабуть, 70%. З пуером треба навпаки, його треба кочегарити, і чим тут класний чайник глиняний, тим, що глина дуже добре тримає тепло, тобто сам чайник дуже нагрівається. Ну і по-друге, ще взагалі такий момент, чому пуери взагалі і, власне, от шен пуер краще заварювати в глині, тому що, в принципі, пуер має такий інтенсивний смак, такий серйозний, сильний смак. Там може бути і гіркота, там може бути і така терпкість, яка, можливо, для вас буде too much, знаєте, дуже сильною. І от якщо взагалі ми заварюємо будь-який чай в гайвані, то порцелянова гайвань буде тільки підсилювати, робити всі нотки ще більш такими яскравими. А от глина, вона буде робити такий дуже, можливо, іноді занадто інтенсивний смак пуеру, буде робити, знаєте, більш таким м'яким і округлим. Тобто якусь частину пориста глина буде забирати на себе частину якихось екстрагованих речовин.
І саме через це для пуерів краще використовувати чайник. Вам буде більше смакувати пуер, якщо ви будете заварювати його в чайнику. Але це не означає, що якщо ви заварите його в гайвані, то у вас вийде поганий чай. Ні. До речі, ви можете зробити експеримент і спробувати заварити той самий чай в гайвані і в чайничку. До речі, у мене є відео, коли я робила такий експеримент з улуном. Подивіться, це інший вид чаю, але ви зрозумієте логіку. Отже, нам потрібен чайничок. І ще, що з приводу чайнику хочу сказати. Якщо ви, звісно, тільки починаючий чаювальник, то там починаєте з одного чайника. Але, в принципі, я вважаю, що для шенів і шупуерів, до речі, в наступному відео я буду говорити про шупуери, потрібно два різних чайника. Чому? Ми не миємо чайник. І все ж таки фрагменти, якісь речовини з чаю осідають на стінках. Глина вбирає в себе. І потім, коли ви заварюєте наступний раз, то звісно, що ці от маленькі там молекули попереднього чаю домішуються. Якщо це чай одного виду, тобто якщо ви заварюєте тільки шен тут, то псуватися навіть від чаю до чаю не буде, тому що все ж таки це один тип чаю. Якщо ж ви будете в одному чайнику заварювати шу, про який ми будемо говорити наступного разу, і шени, то смак шенів буде трошечки псуватися. Не прям це буде жахливо, але він буде трошечки псуватися. Тому моя персональна думка: беріть для кожного виду чаю окремий сосуд. Отже, цей чайничок в мене маленький для шенів. Давайте як ми заварюємо. Нам потрібна буде вода 99 градусів, тобто 100 окроп. Знову ж таки, через те, що нам треба добре розігріти, розкочегарити. Спочатку ми нагріваємо чайничок, обов'язково, щоб він прогрівся, щоб вже була гаряча глина, і ми зможемо тоді краще екстрагувати чай. Тепер, оскільки дуже часто шени йдуть в пресованих формах, ви бачите, що листя досить таке сильно спресоване разом. І для того, щоб було комфортно відділити стільки, скільки вам потрібно, класно використовувати пуерне шило. Вони бувають дуже різні, вони бувають більш прості, більш такі наворочені і так далі. Беріть будь-яке, яке вам подобається, просто це дуже реально зручний інструмент, тому що якщо у вас немає пуерного шила, то вам прийдеться колупати що вам підпаде під руку. І це не завжди комфортно, ну, тому що іноді млинчик може бути досить так сильно спресований. А питання, скільки взагалі грам треба брати чаю на одну порцію, на одну людину.
Виробники, продавці, вони часто пишуть на упакуванні, скільки вони рекомендують. Якщо ви тільки починаючі, ви можете відштовхуватися від цього. Ну, зазвичай це десь там 5-6 грам на 100 мл води. Да? От у мене цей чайничок, він маленький, от якраз так десь і виходить. Але коли ви будете пити постійно, ви можете експериментувати. Не бійтесь взагалі експериментувати, також підлаштовуйте під свій особистий смак. Тому що від того, скільки ви секунд потримаєте воду в чайнику, коли ви зільєте, скільки ви будете робити там заварок і так далі, звісно, що буде залежати дуже смак. І тут вже кожна людина, кожен чаювальник під себе підлаштовує. Отже, я іноді важу, але оскільки, ну, в мене досвіду багато, я вже бачу на око і знаю, скільки я хочу, щоб в мене було листя. Тому от я так от собі зробила, мені достатньо. До речі, рекомендую таку от дощечку для розділування, ну, взагалі млинчиків, ну і будь-яких інших форм чаю. Я не знаю, насправді, як вона називається, я думаю, що так і називається, просто дощечка, мабуть. Бачите, вона з одним відкритим краєм. Це для того, щоб потім оце листя, яке ви собі відділили, ви могли дуже зручно насипати в чайник. Це прям таке моє придбання, я її просто обожнюю, це реально супер зручно, тому що до того, як в мене її не було, ну, на якихось там папірцях ви це робите, на якихось ганчірках, ну це не дуже прикольно. Тому от прям раджу. Що ще нам треба? Нам треба, звісно, піала, нам треба чахай. У мене такий, знаєте, <laughs> після аварії чахай, він в мене надколовся, бачите, я скоро його вже спишу, але просто сьогодні для цього відео в мене немає іншого чахаю, тому я використовую його. Ну що, значить, у нас чайник вже нагрівся, ми з нього можемо злити воду, щоб нагріти інші наші посудини, чахай. І от бачите, щоб ви одразу побачили, що мої слова правдиві. Тобто навіть зараз ви можете вже бачити, що вода не ідеально прозора, так? Тому що в чайнику все одно лишається трошечки екстракту чаю. От, власне, через це і потрібно брати на кожен вид чаю чайничок. Так, ну що, будемо засипати? Значить, я беру просто, бачите, як зручно, коли от є оцей отвір. Я поступово, чайник в мене маленький, я обережно туди зсипаю.
Всю заварку. Все збираємо, щоб ні жоден листочок дорогого чаю нікуди у нас не просипався. Так. Добре, є в нас. Я дуже так іноді люблю просто його, знаєте, так потрясти. І ще й просто понюхати, отак от чисто, коли вже листя ще сухі, але вони знаходяться в такій от теплій бані, і вже ви починаєте відчувати ці суперсильні, дуже приємні аромати. А якщо говорити про починаючого чаювальника, в одному з відео своїх, там де я обирала 3 чаї, з яких, на мою думку, класно починати, я там казала, що з пуерів я не рекомендую починати. Я в наступному відео, особливо коли ми будемо говорити про шу, більш детально поясню, чому. Але от якщо ми говоримо про те, все ж таки, що такій людині пересічній, яка ще не дуже знайома з чаями, якій більше сподобається просто так на перший, не погляд, а, знаєте, нюх або смак, я думаю, що все ж таки сподобається більше шен, тому що шен пахне, от, як я сказала, медом, квітками, є така мінеральність, але смак дуже приємний. Чим пахне у нас шу, ми будемо говорити в наступному відео, тому щоб не пропустити, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити. От, у нас є перша заварка. Ви можете подивитися, який колір. Тобто, як правило, колір завареного шену буде десь від дуже жовто-блідого до такого досить насиченого лимонадного кольору. Отут от він в мене досить насичений. Ну що, ми виливаємо. Бачите, в мене чашечка з Берлінського чайного фестивалю минулого року. Наливаємо, так? І зараз спробуємо. Давайте ми спробуємо. Значить, які нотки у нас є смакові в такому класному, ще й молодому шені? Тут точно буде присутня гіркота. Вона приємна гіркота, але ж я кажу, що її трошечки скруглює чайник. Якщо ви заварите той самий чай в гайвані, ви відчуєте різницю. Звісно, тут є отака от особливо такий післясмак солодкий. Оцей мед, він переходить в смакові якості.
В усіх шенах особисто я відчуваю багато хвої. Тобто от саме такої, знаєте, опалої хвої в лісі, або навіть такої свіжої, знаєте, навіть з такими маслами хвої. От у всіх абсолютно шенах я це відчуваю. І, звісно, мінеральність. Ну, і аромат готового чаю, в принципі, ви відчуваєте так само дуже багато квіток, дуже багато меду, але ще домішується оця от хвоя і мінерали. Звісно, що від чаю до чаю це трошечки буде змінюватися, і ви будете відловлювати там якісь ще особливі ноти. Тому що в цьому і полягає ідея, що кожен чай – це просто окремий світ. І тому дуже цікаво і класно досліджувати арома властивості чаю, смакові властивості чаю. У мене є окреме відео, де я ділилася, як я навчилася, ну, для себе, як я описую взагалі всю цю от смакову і аромапалітру чаю. Тепер ще хочу сказати кілька важливих речей про шен. Взагалі, Шен пуер це досить такий, я не знаю, чи буде правильно сказати, агресивний до чаю. Можливо, мені здається, що от в такому контексті це якраз найкраще слово, щоб описати, що я маю на увазі. Він агресивний досить може бути до шлунку. Тобто це навіть, бо іноді кажуть, що це дуже міцний чай, але ну, міцність це тільки від того, наскільки сильно ви заварили. А тут от саме от я би сказала, що це агресивний. Наприклад, от я вважаю, що зелений чай, він також агресивний досить до шлунку. Я це кажу до того, що взагалі, в принципі, якщо ми говоримо в цілому про чаювання, то більшість от чайних експертів, взагалі людей, там ентузіастів, які п'ють постійно, не радять пити чай наче. Я, наприклад, так само не люблю пити чай наче, я п'ю після сніданку, якщо ми говоримо про перший чай завжди. Якщо іноді я можу, наприклад, наче випити білий чай, тому що він дуже ніжний, особливо свіжий, не спресований білий чай, а свіжий. А от, наприклад, зелений чай і шен пуер – це досить агресивні на шлунок чаї. Це не означає, що всім людям буде погано, якщо ви вип'єте його на голодний шлунок. Але дуже багато людей може відчути дискомфорт. Ви просто маєте мати це на увазі і можете навіть проекспериментувати один раз, нічого страшного не відбудеться, якщо що, там просто підете поїсте. Але просто потім ви будете знати, як особисто ваш організм реагує конкретно на шен наче.
В чашечці така мінеральність приємна і солодкість. Як особисто шен впливає на мене, наприклад, ну я точно його наче пити не можу, це 100%. І коли я п'ю його так, знаєте, добряче, десь там хоча б 8-10 проливів, я починаю дуже сильно хотіти їсти. Тобто він дійсно подразнює шлунок. От, просто зауважте це. Тепер давайте щодо ефекту. Який же ефект дає Шен пуер? Я би сказала, що головний ефект, який ви можете очікувати від шену, це такий, знаєте, енергетичний буст. І я от завжди, коли п'ю шен, я відчуваю, що тут у мене в грудях починає ніби так прям підніматися якийсь такий вогонь, як розпирає ніби. От це мої тілесні відчуття від цього чаю. І він завжди, принаймні мені, дає дуже багато енергії. От ми наступного разу будемо говорити з вами про шу, і там ситуація трошечки інша. От, просто намагаюся згадати одного разу, до речі, хочу обмовитися, що я пам'ятаю, якось після обіду я заварила шен, і я його пила з тим настроєм, що зараз у мене буде такий буст енергії, я піду ще попрацюю. Але мене щось так вирубило, що я взагалі була отака от як розклеєна, така, знаєте, як амьоба, і не могла нічого робити. Але в цілому, в 95%, мабуть, моїх сесій з шеном, я відчуваю такий буст енергії, таку, знаєте, бадьорість. Для мене це ближче до ефекту кави. Але якщо на мене кава може дати такий швидкий ефект, ну, взагалі кава ж, вона дає швидкий пік адреналіну, а потім він спадає, то от шен мене може качати довго. <laughs> Прям довго. Ще також реально, ну, як на мене, то з шеном неможливо спати. Ну, в тому плані, що от якщо вам треба там, не знаю, бути бадьорими, там, не знаю, вночі довго бути за кермом, то от, на мій погляд, шен це просто от, знаєте, напій номер один. От, наприклад, пам'ятаю, що в чайному клубі приходив хлопець, і він купляв от дуже багато млинчиків шену, конкретно відправляв хлопцям на передову. Ну, саме для того, щоб підтримувати енергію і так далі. Отак от. Так що це, в принципі, те, що ви можете очікувати від шену.
В принципі, я думаю, що все. Це все, що я хотіла вам розказати про шен. В принципі, по основним таким моментам ми пройшлися. Як його отримують, значить, як його виготовляють, як заварювати. Якщо у вас залишились якісь питання по шену, які я не освітила, що забула, можливо, або просто подумала, що це не важливо, будь ласка, пишіть в коментарях, і звісно, що я вам все відповім. Якщо ж ви вже досвідчений чаювальник, і у вас є свої думки з приводу шену, ви хочете поділитися, як він впливає на вас, можливо, ще щось хочете додати, будь ласка, також буде супер, пишіть в коментарях. Все, я дякую вам за увагу. Побачимося з вами в наступному відео, де будемо говорити про шу пуер. До наступного чаю.